Так, всім привіт! Продовжується у нас включення світла і от інвертори, упси і так далі. Був час, коли от позаминулої зими багато ремонтів були. От інвертор. Класика, подали на вхід 220 вольт. Такий от інвертор, datouboss, не знаю, як правильно точно читається. Всередині досить якісно виконаний, ну, порівняно з такими китайцями. Розбирається також досить простенько, там в торці 4 болтика, тут 4 болтика і отут радіатор тримає 2, ще було 2 болтика. Все, і витягується серединка. В плані ремонту розборки досить простенькі. Один трансформатор такий великий на виході, конденсатор дросельок такий намотаний плоскою шиною, ніби вихідний конденсатор. Ну, не знаю. Нормальний такий собі досить інвертор. Пише 1500 Вт, типу тривала його потужність. Не знаю, чи є тут 1500 Вт, є, чи немає їх. Конденсатор 270 мікрофарад, 450 вольт. Транзистори, ну, по виходу, якщо подали на вхід 220, мало би бути вилетівші транзистори, можливо, там щось по драйверах. Транзистори 4 штуки. Ці цілі. Ну, просто беру ножки і це в короткому. Все. Тут два транзистора вибиті, два живих. Ну і все рівно потрібно бажано міняти всі 4. Тут теж щось незрозуміло. Ну, потрібно випаяти. Так, значить, транзистори повипаював, обв'язку транзисторів перевірив. Ну, нічого згореного пробитого немає. Все ціленьке. У нас була оця з цієї частини два вибитих транзистори. Транзистори тут IGBT. Пом-пом-пом. G60T60AK3HD. <laughs> Якось так. Навіть маркування видно на камеру. 4 штуки потрібно замовити. Замінити. Спочатку подивитися, що там з осцилографом, що там на виході робиться на транзисторах. Ну, чи він взагалі запуститься. Я думаю, що запуститься зараз. Підключу екранчик, підключу 12 вольт живлення. Подивимося, що він буде робити.
Так, що хочу показати, що у нас тут формує на виході така от багатонога мікросхемка EG 8015. По входу по низькій частині всі запобіжники згоріли. Один, і з другої сторони 4 штуки, один витягнув по 40 ампер, тобто 200 ампер, типу тут в сумі. Хоча всі діоди, я кажу діоди, всі транзистори в нормі, короткого ніби немає, нічого згорного немає. Поставив, запаяв таку перемичечку тонесеньку, і зараз будемо запускати. Так, запускаю. Бачить, все норм. І пишіть помилку 5C. На конденсаторі, напруга просідає. Тобто він не бачить вихідної напруги, мабуть, і б'є помилку. Подивився осцилографом. Один канал працює, тобто 50 Гц все чітко, а решту все якісь шуми, хто знає, що там твориться. Тобто сам драйверу хана. Драйвер, який я показував, тут такий специфічненький, такого я ж не перепаював, навіть не бачив. Оцей EG8015, є оці 8010, а оце 8015. Потрібно замовляти з Китаю і ремонтувати, транзистори замовити. Так, приїхав драйвер. Отак він виглядає. Це маркування EG8015. Немає в Україні таких драйверів. Я перший раз такий бачу і буду перепаювати. Надіюся, що він справний, що буде все добре. Також є транзистори, приїхали. Транзистори замовляв, типу, як дорожчі, якісніші. Не знаю, який це оригінал. Прийшли в такому антистатичному пакеті, хоча намальовано, що вони, типу, в тубі. Не знаю. Такий от транзистор. Побачимо. Так, а де старенький? Ну і оце це той, що стояв. Виглядає ідентично. Не знаю, які відмінності, як їх розрізняти.
Так, перепаяв мікросхему, сам драйвер. Чуть-чуть ніби вона нерівно стоїть, ну але запаяв паяльну станцію, досить таки незручно паяється, не всі контакти. Оп. Не всі контакти отут задіяні з цієї сторони, тобто на самій мікросхемі їх більше, а тут менше. Ну, виставив, запаяв, ну, досить не дуже воно зручно паяється. Потім паяльничком по кругу пройшов. От стара мікросхемка. Така от вона. Торці оці я взяв просто наждачку дрібненьку, там 2000, і просто отак потер і залудив також краї контактів. Не тільки оцю площадку, а й боки. І потім воно гарно все прилудилось, бо вони чогось торці тут. У мене от друга є дві мікросхемки, просто можу. Торці тут чомусь в окислах цих нових. Не знаю, чому так, десь щось там. Ну, не знаю, зараз буду пробувати дивитися, чи на виході є в нас. Так, значить, я нарешті розібрався з цим інвертором. Попомучив він мене. Значить, запаяв цей драйвер. Цікаво, ну, спочатку я запаяв, ніби все пропаяв паяльною станцією, пропаяв паяльничком. На виході взагалі нічого не було. Ну, думав, що бракований драйвер. Потім, ну, думаю, а попробую ще раз станцію, тобто після паяльника станцію ще раз прогрів, там чуть-чуть ним порухав, можливо, десь щось криво стало, не знаю. Пинцетом притиснув, все, появився сигнал. Тобто, з одної сторони у нас є, типу 50 Гц, прямокутник, ну, він з'являється і відразу помилка, тобто треба постійно включати-виключати. А от другий сигнал у нас з'являється 50 Гц, буквально там, не знаю, на секунду, на пів секунди, прямокутник, і далі якісь шуми, і там вже 200 Гц чи щось там в тому роді. Ну, не знаю, мучив я його. Думав вже перепаювати драйвер, але це був вечір, та залишив я його, бо він мене замучив. На другий день став, думаю, підкину, ну, можливо, так має бути, можливо, він, не знаю, така в нього робота, не знаю, ну, бо якось він дивно трошки поводився. Підпаяв транзистори, ну, тобто два старих і два нових оцих. Ай, вже порухав. Ну, легенько так зверху припаяв. Включив. 130 вольт на виході. <laughs> Думаю, ну, драйвер поганий. Думаю, чи я транзистори нормально запаяв. Взяв тестером кожен транзистор, тобто ніжку знизу, контакт знизу і зверху на ніжку транзистора. Оце, на цьому я середню ніжку не припаяв.
Припаяв на місце, включив, і він почав працювати. Ну от, зараз я вже продемонструю, включаю його. Він пищить. Нічого не видно, сонце. От, 12 вольт, 230 вольт. Ну, акумулятор тут слабенький, підключено все на весу. Лампочка, світлодіодик зараз світиться червоним постійно, бо потім він не засвічувався, починав мигати і помилка. Включаю навантаження, лампочку 70 Вт. Досить чітко показує напруги і навантаження, тобто от 70 Вт. Напруга на акумуляторі різко просідає, бо акумулятор не дуже, 230 вольт на виході, лампочка. Та й все. Довго не буду тримати, зараз буду помаленьку паяти нові транзистори, все складати до кубки. Ну, така в нього особливість роботи, мабуть. Він мене трошки попомучив. Зараз ми опустилися під стіл, акумулятор, інвертор і калорифер. Будемо грузити, дивитися, що буде відбуватися. Напруга на цьому. Я спочатку включу 400 Вт, тоді 800, надіюся. Ну що, 400 Вт. Пішов 11,9, 800 Вт. Пішов, тільки напруга до 11,5 присідає. Тримає. Ну, це добре. 11,7. От я тому то і не прихильник цих 12-вольтових інверторів на велике навантаження. Акумулятор мав би бути непоганий ще. Але, ну, при 12 вольтах дуже величезні струми, і вони вбивають акумулятори, тим більше звичайні свинцеві автомобільні. Автомобільні акумулятори називаються стартерні. Вони віддають високі струми при старті, ну, старті двигуна і все. Далі він там стоїть як буфер. Він просто, машина живиться від генератора і там підзаряджає акумулятор. Тобто, ну, скажімо так, основна функція автомобільного акумулятора – завести ваш транспортний засіб. А для всяких інверторів то краще, ну, як мінімум гелеві акумулятори, а вже краще, найкращий варіант так це залізофосфатні. І не 12 вольт, а хоча б 24 вольта, або навіть ну, там, 36 вольт, 48 вольт. У мене, наприклад, на 48 вольт інвертор. Одним словом, таке от відео. Кому сподобалось, підтримайте лайком. Дякую, що додивилися до кінця. Всім па-па і хорошого дня, вечора, настрою. Хто там жує, коли дивиться відео, то смачного.